Спеціальний комплект Leader Sentry Movement Monitor призначений для моніторингу стану будівельних конструкцій. У разі зрушення будівельних конструкцій, на які направлений лазерний промінь з початкової точки хоча б на міліметр, прилади почнуть видавати гучний звуковий сигнал. Дістаємо з валізи ручки керування приладами спостереження та приєднуємо їх до стійок. Беремо прилади спостереження та приєднуємо їх до ручок, які знаходяться на стійках. До кожного з приладів та до боксу керування під'єднуємо дроти. Штекер короткого дроту потрібно вставити в роз'єм номер 1, штекер довгого дроту у роз'єм номер 2. Дістаємо з валізи пристрій перетворювача для живлення боксу керування та під'єднуємо штекер пристрою до відповідного роз'єму боксу. Іншим краєм дроту в розетку електромережі чи генератора. Бокс керування може живитися енергією від елементів живлення, таких як алкалінові або сольові батарейки. Після увімкнення боксу керування приладами, прилади почнуть світити червоними лазерами. На боксі керування потрібно виставити на кожний із приладів ті параметри, які хочете бачити, а саме відстань відхилення від початкової точки знаходження будівельних конструкцій 5, 10, 20, 40, 70 або 100 мм. Перемикання між приладом номер 1 та номер 2 необхідно здійснювати кнопкою Select, яка знаходиться на панелі керування. Після встановлення необхідних параметрів на кожному із приладів знову натискаємо кнопку Select. Прилади вже починають зчитувати інформацію з будівельних конструкцій. У разі зрушення будівельних конструкцій, на які направлений лазерний промінь з початкової точки на більш припустиму відстань, ніж зазначено для кожного з приладів хоча б на міліметр, прилади почнуть видавати гучний звуковий сигнал. І той прилад, на якому спрацює звуковий сигнал, буде відображати інформацію на сенсорному екрані боксу керування, а на приладі спостереження почне мерехтіти червона лампочка. Для вимкнення звукового сигналу потрібно буде знову натиснути кнопку Select. Вимкнення боксу керування приладами спостереження здійснюється кнопкою вимкнення.